щоб визначитися, а не за тиждень під тиском реклами. Тобто півроку нададуть виборцям час визначитися і зробити зважений вибір. Третє. Відповідальність кандидатів. Вони не зможуть сховати проблеми в минулому. І ось такий приклад. Якщо кандидат мав фірму, яка заборгувала працівникам заробітну плату за півроку, то ця інформація точно вспливе. Якщо оцей кандидат брав участь у корупційних схемах, то відповідно журналісти розкопають цю інформацію і виборці вже будуть знати всю правду. І ось можна порівняти. У Європі кандидати відомі за рік до виборів. І виборці мають час слухати дебати, аналізувати їхні програми, бачити, як політики поводяться в кризових ситуаціях, тобто розібратись. А в Україні, а це короткий забіг, де вкладають гроші в рекламу, і кандидати мають встигнути в цей короткий забіг, щоб прийти першим. Тобто, щоб за нього проголосували виборці. Ось таке можна зробити порівняння. І це не демократія, це політичний маркетинг. І кандидати між собою будуть соревнуватися, хто ж кращий з них. І хто краще, тот, відповідно, і отримує вже підтримку від виборців у вигляді їхніх голосів. І ось, шановні глядачі, висновок, який можна зробити. Вибори – це право виборців, а не зручність для політиків. Треба вимагати виборчий процес для виборців, а не для кандидатів. Тільки тоді виборці почнуть обирати тих, хто дійсно справді здатний працювати на Україну. Країна будується не білбордами, а реальними людьми та їхніми вчинками. Ось що треба змінити щодо виборчого процесу. І це має бути змінено на законодавчому рівні, про що ми сьогодні казали. І відповідно ми це будемо подавати також для того, щоб на законодавчому рівні ці зміни відбулися. Бо на цьому каналі ми кажемо проблему і що треба робити з цією проблемою. Тобто, як вирішити цю ситуацію. Тому, шановні, ставте свої вподобайки під цим відео, залишайте коментарі, обов'язково ставайте нашими підписниками і поширюйте дану інформацію. Тому всім вам дякую і вже до нових зустрічей.